Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Манчестер Юнайтед проявляє інтерес до форварда Спортінга Віктора Дьокереша. Як повідомляє джерело, манкуніанці вже провели перші конкретні переговори щодо потенційного трансферу двадцятишестирічного шведа наступного літа. Але для здійснення цієї покупки Манчестер Юнайтед потрібно здійснити вихідні трансфери. Манчестер Сіті останніми днями також активізував свої зусилля щодо трансферу Дьокереша. Чорноморець може бути проданий взимку. У клубі фінансові проблеми. Футболістам Чорноморця видали зарплатню за вересень. Врятувати фінансову ситуацію може лише продаж клубу. За даними джерела, робота по продажу клубу триває. Потенційний покупець – це компанія, яка пов'язана з ігорним бізнесом. Має великий департамент в Україні, але корінням з іншої держави. Фінансові умови продажу наступні. Покупець закриває всі борги, а також сплачує п'ять мільйонів доларів за придбання клубу. Челсі не збирається в зимове трансферне вікно продавати або віддавати в оренду вінгера Михайла Мудрика. Зазначається, що немає шансів, що українець піде всередині сезону. Челсі продовжує підтримувати Мудрика і не шукає для нього інших варіантів продовження кар'єри. Цього сезону Мудрик зіграв сто сорок шість хвилин в семи матчах А П Л без результативних дій, але забив три голи та зробив п'ять асистів у восьми іграх Ліги конференцій та Кубка Англійської ліги. Центральний півзахисник П С Ж Вітінья продовжить контракт з клубом до червня двадцять дев'ятого року. Про це повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Сторони вже домовилися про це. Зарплата футболіста буде підвищена. Вітінья виступає за П С Ж з липня дві тисячі двадцять другого року після переходу з Порту за сорок один з половиною мільйонів євро. Він є вихованцем португальського клубу. Цього сезону відзначився двома голами у п'ятнадцяти матчах за парижан. Цинциннаті повідомив про завершення контрактів декількох футболістів, серед яких орендований у Шахтаря Кевін Келсі. Венесуелець був орендований Цинциннаті до завершення двадцять четвертого року. Його контракт належить Шахтарю, тож футболіст має повернутись у донецький клуб. Цього сезону Келсі забив шість голів у двадцяти п'яти матчах. Цинциннаті за підсумками цього сезону вийшов до плей-офф Ем Ел Ес, але залишив турнір на стадії однієї восьмої фіналу. Піхальонок і Шепелєв повернулись до загальної групи «Динамо», а Ярмоленко продовжує відновлюватись. Про це повідомляє офіційний сайт клубу. Піхальонок та Шепелєв повністю відновились після травм і займаються без обмежень, готуючись до найближчих матчів у складі команди. Щодо Андрія Ярмоленка, то хавбек продовжує відновлюватися після травми. Про строки повернення до гри поки що не повідомляється.
Український воротар Владислав Крапивцов взимку отримує можливість пройти збори з Поліссям. Голкіпер повертається в Україну, оскільки не зміг закріпитись ні в Челсі, ні в Арсеналі, ні в Галі та в Жироні, де він і проходив перегляди. Зазначається, що ціна підписання Крапивцова п'ятсот тисяч євро. Сюди входять підйомні, агентські та платіж за виховання гравця. При цьому, за інформацією колишнього журналіста Ігоря Бурбаса, Крапивцов дуже близький до підписання контракту з Жироною. Голкіпер Баварії Мануель Ноєр отримав червону картку в матчі однієї восьмої фіналу проти Байера. Це перше вилучення у його кар'єрі. До цього його жодного разу не вилучали ні у матчах за клуб, ні під час виступів за збірні Німеччини. Він отримав червону картку на сімнадцятій хвилині. Воротар вийшов за межі штрафного майданчика та свалив проти Джеремі Фрімпонга. Головний тренер Лестера Руд Ван Ністелрой здобув першу перемогу на цій посаді. У матчі чотирнадцятого туру А П Л Лестер здобув перемогу над Вестгемом з рахунком три один. Це була дебютна гра для нідерландського спеціаліста. Контракт між сторонами підписаний до червня двадцять сьомого року. Раніше сорокавосьмирічний Ван Ністелрой очолював молодіжні команди П С В та був виконувачем обов'язків головного тренера Манчестер Юнайтед після звільнення Еріка тен Гага. Президент Реала Флорентіно Перес поступово змінює свою думку стосовно можливого повернення в команду Серхіо Рамоса. Раніше Перес був проти підписання тридцятивосьмирічного іспанця, але через травми захисників команди може погодитися оформити його трансфер в січні двадцять п'ятого року. Головний скаут мадридського клубу стежить за десятками гравців, які зможуть посилити захист Реала, зокрема за Ілею Забарним з Борнмута. Але про це поговоримо трішечки пізніше. Голкіпер Реала Тібо Куртуа має намір продовжити контракт з мадридським клубом на кілька років. Оточення бельгійця не володіє інформацією про можливий перехід воротаря в чемпіонат Саудівської Аравії. Чинна угода футболіста розрахована до літа двадцять шостого року. Цього сезону гравець, конкурентом якого є Андрій Лунін, провів шість сухих матчів за Реал. В інших дев'яти іграх він пропустив дванадцять голів. Частину сезону пропустив через травму. Рома хоче підписати нападника Евертона Бету. Його розглядають як альтернативу Довбику. За даними джерела, керівництво клубу розчаровано тим, що Рома і, зокрема, Артем Довбик мало забивають. Через це римляни шукають нового центрального нападника. Бету своєю чергою розчарований в А П Л та хотів би повернутись в Італію. Варіант з Ромою йому підійшов. Раніше він же грав у серії А за Удінезе. четвертого грудня пройшов перенесений очний матч лідерів турнірної таблиці У П Л. «Динамо» зіграло з Олександрією. Гра завершилась нічию з рахунком нуль нуль. Зустріч першого туру мала відбутися ще на початку серпня, але була перенесена через виклик гравців на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири. Для киян ця гра стала третьою поспіль без перемог. До цього була поразка від Вікторії Пльзень та нічия з Колосом.
Власники П С Ж готові розглянути продаж клубу за наявності хорошої пропозиції. Це не означає, що влада Катару хоче вийти з клубу, але інтерес до нього впав після чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року. Ситуація не зміниться навіть у випадку, якщо державний фонд не зможе придбати Манчестер Юнайтед. Крім того, стверджується, що існує відчуття відстороненості від паризького проєкту, яке відбувається, оскільки Катар скорочує рівень своїх інвестицій у клуб. Реал розглядає захисника Борнмута Іллю Забарного як ключову опцію для посилення оборони у двадцять п'ятому році. Контракт двадцятидворічного українця з клубом А П Л розрахований до літа двадцять дев'ятого року, а його сума відступних складає шістдесят мільйонів євро. Ця цифра викликала зацікавленість з боку кількох великих команд. Ставку на гравця як на довгострокову інвестицію може зробити Реал, який переживає проблеми з травмами в захисті. Сам Забарний, схоже, готовий зробити важливий ривок у кар'єрі, оскільки за його підписання борються команди найвищого рівня. Все вказує на те, що він залишить Борнмут наступного літа, ознаменувавши новий етап у своїй професійній кар'єрі. Ілля знаходиться також на радарі у Манчестер Сіті, Челсі та Тоттенгема, які вже висловили готовність оплатити суму відступних, щоб додати його до своїх лав. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось!